Друзі, всім привіт! В цьому відео я буду вам розповідати про свій шлях, про фінансову незалежність, про те, які були в мене переломні моменти, які виникають людей, які, так як і я, наприклад, не народжуються в багатих сім'ях, яким потрібно будувати свій шлях з повного нуля, щоб добиватися якихось успіхів, як я прийшов в крипту, як я почав заробляти і скільки почав заробляти. Тому обов'язково підпишіть, ставте повідомлення, тому що на цьому каналі буде побільше цікавих відео. Погнали! І так, почнемо ми з того, що розберемо з вами, що таке фінансова свобода. Для кожного це поняття може бути абсолютно різним. Наприклад, для мене фінансова свобода – це мати можливість купувати чийсь час за кошти. Наприклад, збирати команду. Я маю лише двадцять чотири години на добу, як і кожен із вас, але коли у вас є команда, ви просто платите зарплатню. Ці люди виконують завдання, які ви їм даєте. Для мене це фінансова свобода. Також фінансова свобода – це подорожувати, допомагати рідним, заходити в магазин, купувати собі продукти і навіть не дивитися на ціни, купувати машини, які хочеться. Я зараз на певному етапі фінансової свободи, але, звичайно, хочу набагато більших цілей добитися, тому зараз і працюю над цим. Можливо, саме зараз ви починаєте свій шлях в фінансову свободу, тому що у кожного являється саме переломний момент. Не всі народжуються в багатих сім'ях, да? Деяким везе, деяким не везе. Суть в тому, що іноді для того, щоб стати на правильний шлях, правильний фінансовий шлях, потрібно з'яви-, зловити якийсь переломний момент. От, наприклад, мій переломний момент був, коли я працював на заводі в Польщі, в місті Устронь, і там робив деталі для машин Hyundai, там красив їх спреєм по дванадцять годин на добу. Кожного дня на протязі майже півроку я працював майже без вихідних, тому що хотів заробити гроші. Я там заробляв тисячу доларів, тисячу двісті доларів. І для мене, як пацана, якому було вісімнадцять років, це казались дуже великі гроші. Я так подумав, що собі можна за десять років там на машину класно відложити, відложити на квартиру. Але час йшов, у мене не вдавалося нічого відкладати. Я не розумів, чому так, я вроді би заробляю, але відкладати толком не відкладав. І суть в тому, що щось я робив не то, я це зрозумів. Я почав дивитися відоси в Ютубі, дуже багато різних каналів про фінанси і наткнувся на рекомендацію про таку книгу, як «Самий багатий чоловік в Вавилоні». Це дуже крута книга, обов'язково вам рекомендую її про-, її прочитати, тому що саме з цієї книги почався мій шлях, мій шлях в фінансову свободу, фінансову незалежність. І саме головне правило, яке там є, це почати, незважаючи на те, скільки ти зараз заробляєш, відкладати десять відсотків від свого доходу. Відкладати десять відсотків щомісячно від свого доходу, тому що ми, люди, платимо за продукти, за одяг, за зарплатні, За все ми платимо, за що то тільки можна, податки там, але за себе, собі гроші ми не платимо. І тоді виникають непорозуміння. Чому ми багато робили, вроді би заробляли, але нічого не відклали. І це дуже велика помилка абсолютно всіх людей. Тому що саме ця книга навчає, ким би ви не працювали, скільки би вам років не було, як стати фінансово незалежним. Спочатку перше правило цієї книги – відкладати десять відсотків, потім навчитися десять відсотків цих, які ви відкладуєте на протязі року, да, якщо цілий рік відкладувати десять відсотків, ви зможете відложити свою місячну зарплату. Якщо два-три роки відкладати, да, це три місячні зарплати. Навчитися ці гроші примножувати, там, інвестувати, щоб вам ці гроші приносили ще гроші. І так от процес, процес накоплення, сложний відсоток. І рано чи пізно ви вирветесь із цих крисиних бігов і станете фінансово незалежним. Тому що коли людина якась шукає свій шлях, вона обов'язково його знайде. Наприклад, навіть у мене, я ж не відразу поїхав там в Польщу вісімнадцять років і там залетів на завод, не все так просто. Спочатку там, я народився в звичайному селі Кіровоградської області, я де я тільки не працював, і в свинарниках, курятниках, і сінники закидував на трактор, і розгружав товари, що я тільки не робив в тому селі. Потім, коли я став старше, п'ятнадцять років, я вже переїхав в місто Кропивницький і там навчався в технологічному е, технікум, як він, КІК-ЦНТУ, Кіровоградський інженерний технікум, коледж, вот так от. І там я вже почав працювати аніматором, там мені вже платили побільше, там я заробляв шість тисяч, там сім тисяч гривень, але це взагалі копійки, тому що це, ну, що таке шість-сім тисяч гривень у дві тисячі сімнадцятому році. Там я працював після того, як приїхав в Польщу, я накопив собі спочатку на роботі аніматором кошти, щоб зробити візу, тому що це стоїло коштів. Поїхав в Польщу, в Польщі попрацював. Потім після Польщі я приїхав в Україну, в Кропивницький, закінчував коледж, мені було вісімнадцять років, майже дев'ятнадцять, і я попав в такий от ступор. Я почав зустрічатися з дівчиною, і з-за того, що почав зустрічатися з дівчиною, я зрозумів, що я не хочу їхати в Польщу, тому що це зруйнує відносини, і почав шукати роботи. Так як я був ще студентом третього, четвертого курсу, четвертого курсу вже цього коледжу, я йшов устраюватись на роботу і хотів працювати розгруз-, грузчиком в А Т Б, мене туди не взяли, тому що я був студентом, звичайним грузчиком на стройці, мене взагалі нікуди не брали. Коли я закінчив коледж, я там стипендію получав, і ще там пару, ну десь баксів, ну тисячу доларів я відклав ще після Польщі. Я після цього коледжу працював на двох роботах. Я був на стройці, працював там з землею взагалі, ну взагалом були роботи. Плюс я працював грузчиком, я розвозив товари по Кропивницькому, там по точкам, кофе, чай, такі от моменти. Працював на двох роботах.
І в загальному я заробляв десь десять-дванадцять тисяч гривень. Тобто десять-дванадцять тисяч гривень дві тисячі вісімнадцятий-дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Час йшов, я зрозумів, що, що взагалі неможливо, просто неможливо стати багатим, купити собі Мерседес, такий, як, наприклад, як я зараз купив. Я дуже мріяв про цю машину, дуже мріяв. Я розумів, що з цими грошима я ніяк не зможу стати фінансово незалежним. Цього взагалі недостатньо. Скільки би ти не відкладав. Це там треба все життя відкладати, і то не хватить, щоб купити там Мерседес за сорок, за п'ятдесят тисяч доларів. І от саме переломний момент – це книжки. Почались книжки, відео на Ютубі я дивився мотиваційні, в них відбирав книжки, які треба читати, перечитував книги. Дивився книги, дивився, читав, дивився відео мотиваційні, читав книги, слухав аудіокниги. Самі топові книги, які дуже змінили моє життя, це «Саме багатий чоловік в Вавилоні», «Думай, багатій» і «Бідний багатий папа». Це класика, про неї всі говорять, але не всі читають. Тобто там є інформація, яка допоможе почати розуміти наш світ зовсім іншими очима. Не та, не тими, як от звикли люди, які от працюють по вісім-дванадцять годин що, ну, кожного дня. Зовсім іншими очима я почав дивитися на світ. Я зрозумів, що потрібно навчатись, що потрібно знаходити наставника. Потім я в дев'ятнадцять років, коли працював, купив я білети на Big Dream Forum. п'ятнадцять тисяч гривень вони коштували, і це також був важливий момент, тому що я там слухав історії дуже багатих людей, там Усик виступав, один із засновників взагалі Дубая. Коротше, дуже велика кількість крутих людей. Я їх слухав, десь чотири-п'ять годин я сидів там, просто слухав, слухав ці всі історії, і я, ну, розумів, що люди розповідають про те, як вони з нуля, не всі, певно, але деякі люди з нуля, взагалі з бідних сімей, пройшли свій шлях до того, що вони зараз доларові там мультимільйонери, не деякі навіть мільярдери. Я зрозумів, чим я хуже, чим я гірше тих людей, які, яких я дивився в Ютубі, чим я гірше тих людей, які там показують свої історії в Інстаграмі, чим я гірше тих людей, які просто виступають на сцені. Тобто я зрозумів, що я теж щось можу. І потім в мене почалась дуже весела і цікава тема, тема крипти інвестицій. І спочатку я почав пробувати себе в товарці. В товарці я пробував працювати по дропшипінгу, але так як я не зовсім розумів, як там налаштовувати рекламу, як це все робити, я і курси купував, як налаштовувати рекламу правильно, купував курси, як створити свій онлайн-магазин в Інстаграмі, і навіть у мене були продажі. Але в загальному я виходив в збитки, тому що було недостатньо знань. Тобто у мене були магазини за весь час, я пробував магазини по одягу робити, були продажі, але я не виходив в плюс. Були магазини з продажу подарунків, там бокси на чотирнадцяте люте, на восьме березня такі от ем, бокси. Потім, що я ще пробував? Коротше, дуже до хрена чого я пробував. І не все в мене виходило. Взагалі, <clears throat> дев'яносто дев'ять спроб, які я зробив, в мене пройшли мимо. От потім, через всі оці е, проби і ошибки, дуже, знаєте, що саме тяжеле було? Саме тяжке було це те, коли я приходив після стройки і намагався, блін, намагався працювати, цей онлайн-магазин, намагався зробити собі там якісь продажі, настроїти рекламу, тому що зрозумів, що я приходжу після роботи, я працюю вісім, там, дванадцять годин на добу, і час, який в мене залишався, я впевнено пита-, намагався щось зробити для того, щоб прийти до успіху, вийти з роботи і почати заробляти вже не працюючи руками, так, тому що там заробляти великі кошти просто нереально. Оце зрозуміть дуже важливо в самому ранньому віці, тому що люди заганяють себе в ці крисині біга, і це саме найгірше, що люди не вириваються з них до тридцяти, а там тридцять плюс це вже й діти, дружина, і чим далі ти себе заганяєш, тим складніше буде з них вирватися. Тому якщо зараз вам там шістнадцять, там двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім років, то у вас просто кращий час для того, щоб вирватися з усіх своїх крисиних бігов і зробити себе реально крутою, фінансово незалежною людиною. Обов'язково раджу вам подивитись також канал Гранта Кардона. Він також дуже мене мотивував, тому що це людина, яка там взагалі наркомана була, потім в двадцять вісім років він почав будувати свою імперію, взагалі він зараз там майже доларовий мільярдер. Це дуже крута його історія. І я, ну, розумів, що зараз мені там дев'ятнадцять, він в двадцять вісім почав. Якщо я зараз дев'ятнадцять почну, то в мене набагато більше можливостей, набагато більше шансів є, чим було там в нього. І те ж саме з вами. Тобто не, не потрібно думати, що пізно, ніколи не пізно. Тобто найкращий час, звичайно, був рік тому, але наступний найкращий час – це сьогодні. Почніть сьогодні впливати на своє життя. І наступна стадія, переломна стадія в моїх фінансах, дуже переломна, це партнерки і крипта. Це дуже переломна стадія, тому що коли я злетів в неї, я почав заробляти перші п'ятсот доларів на місяць. Просто це був космос. Саме от п'ятсот, потім тисяча доларів. Я просто розумів, що все, я можу не працювати. Мені цього достатньо, щоб я вже заробляв більше, чим заробляв там, працюючи кимось. Саме головне, от кожного дня, коли ви приходите після роботи, дві-три години виділяйте на себе, виділяйте на розвиток, виділяйте на навчання, на те, щоб розібратися в темі. Робіть упорно щось одне, і у вас сто відсотків вийде. Дисципліна і постійність – це два ключових етапи, які допомогли мені. Дисципліна, я кожного дня, незважаючи на те, скільки би я не працював, я кожного дня щось робив, там, читав, проходив курси, навчався. І саме головне – дії, дії. Тобто я реалізовував все, що я робив, Все, що навч... ну, навчання, яке я проходив, я реалізував все, е, то есть створював інстаграм-магазин, налаштовував рекламу. Тобто це все я реалізував в реальність, а не просто там так воно і залишилось в мозку, там, як ідеї. То якщо у вас є якісь ідеї, їх просто необхідно реалізувати. І якщо ви становитесь на якийсь етап розвитку, то там Бог, Вселенна вам сто відсотків буде допомагати. Просто от віра, дії, дисципліна і розуміння, куди ви йдете. І сто відсотків неважливо, звідки ви йдете, обов'язково думайте то, куди ви йдете, і то, ким хочете ви стати. Так, зараз розберемо з вами мої помилки, які я робив на протязі свого шляху. Відразу відповім, помилки, вони на то помилки, щоб робити з них якісь висновки і більше не робити помилок. Це абсолютно нормально. І не потрібно хвилюватися, так як нас в школі, в коледжах, в університетах карають за помилки. В реальному життю помилки дають нам памп, дають сили рухатись вперед, розуміти, які ми неправильні дії робимо, і потім, виходячи з цих помилок, робити правильні дії. Тому помилки – це також важливо. Якщо ви робите помилки, значить ви рухаєтесь в правильному напрямку. Загалом, які в мене були помилки? Я був в погоні за швидкими грошима, я попадав на скам, я попадав на розкрутку грошей. Зрозумійте, якщо ви хочете заробити швидко, майже ніде такого нема. А якщо вам предлагають швидкі кошти, це дев'яносто дев'ять відсотків скам. Ніде немає швидких коштів. Сьогодні дали вам, завтра віддали в два рази більше. Такого немає. Запам'ятайте це, тому що я, щоб ви розуміли, в мене були такі історії, я навіть хотів купити якби фальш кошти, щоб потім їх в обмінники сувати. І так я собі там систему таку вистроїв, думаю, щас куплю і буду, блін, тут мільйонером відмивати бабки. Ну, в ітогі це був звичайний скам, і слава Богу, що я тоді даже не пере-, не перечислював гроші, тому що, ну, додумалась моя башка до того, що це скам і лучше не лізти в цю тему. Попадався я на розкрутку рахунків, попадався в різні піраміди, де обіцяють також там двадцять-тридцять відсотків щоденного профіту. Це теж все скам, і в цьому дуже треба розбиратися, тому що навіть в пірамідах, щоб заробити, в цьому, в цьому потрібен опит. Тобто, якщо у вас нема опиту, то люди, в яких є опит, заберуть ваші гроші до себе. І це на етапі людей, які тільки починають свій шлях, у яких мало відложених коштів, да, там дві-три тисячі доларів, там взагалі може менше навіть. Це саме гірше, що може бути. Саме гірше. Також дуже важний момент. Дуже важливий. Якщо ви тільки починаєте, от що мене спасло, я відділив себе від друзів, від знайомих, від рідних, від всіх. Чесно вам скажу, було таке, що навіть рідні мені казали, коли я приїжджав додому і розповідав їм про те, що в мене не виходить з бізнесу, вони мені казали, ти там, ну, у мене токар, розряд токаря, другий розряд, мені говорили, з твоєю роботою, з твоїми знаннями, типа, можна в Чехії там за три тисячі доларів на місяць працювати, там через два-три роки будеш зарплатню дві-три тисячі доларів на місяць отримати, євро навіть. І що я вам скажу? Я, звичайно, були такі моменти, що я приїжджав додому, От батьків там, і ну, що чуть ли навіть не плакав, тому що я розумів, що там час йде, мало хто вірить, і це було дуже печально, тому що я розумів, крім мене в себе толком ніхто й не вірить. Я собі сидів, запирався в кімнаті, читав книжки, зрозумів, що мені ні з ким не тріб-, не треба общатись. Якщо у вас немає того самого е, окруження, людей, які мислять так, як і ви, то я вам рекомендую. Не потрібно взагалі ні з ким спілкуватись, просто будьте самі по собі, дивіться відео в Ютубі мільйонерів, мільярдерів, дивіться, купуйте курси, дивіться на успішне життя і на те, як люди до нього прийшли. І не спілкуйтесь, не, не потрібно, щоб вам давали люди с-, е, совєти, які самі не досягли тих успіхів, які ви хочете досягнути. Це важливо, тому що якщо ви спитаєте е, совєти у своїх рідних, а вони заробляють максимум там десять тисяч гривень на місяць, а ви радитесь з ним, як би мені це вийти на десятку доларів в місяць, вони вам нічого нормального не порадять. Це запам'ятайте, і тому дуже обережно будьте з суспільством і краще бути одному. Я вам скажу так, я з дев'ятнадцяти до двадцяти одного року був взагалі один. Там з дівчиною був, але постійно я окремлювався від усіх. Максимально точечно я робив упор на те, що мені треба розвиватися, ні з ким не спілкуватись, тому що постійно є викиди, постійно є новини, постійно є якась грязь, якась херня, яка заважає розвиватися і робити успішні якісь результати. Взяти дев'ятнадцятий, двадцять перший роки, там постійно якась херня була. То війна, далі пішов коронавірус, потім ще війна в дві тисячі двадцять другому році. Постійно є якісь ситуації, які мішають вам добитися успіху. Але це не повинно впливати на вас і на ваші думки про те, куди ви хочете прийти. Постійно будуть якісь препятствия, але життя на те й дано, щоб почути успіх, цю фінансову свободу, переступати через ці всі граблі, через ці всі помилки. І саме головне — добитися цього успіху. Постійно, дисципліновано йти шаг за шагом, маленькими кроками, рано чи пізно ви сто відсотків прийдете, я вам це гарантую. А от уже про хороше поспілкуватися, партнерка, крипта, про це я дізнався якраз таки, коли сидів собі вдома, в кімнаті, слухав мотивації, я побачив тему бінарні опціони, партнерки, я побачив тему крипти, і там люди показували вже свій успіх, показували класні машини. До речі, саме прикольне, що тоді я був взагалі ніким, а зараз я спілкуюсь з тими людьми, яких я дивився, коли тільки починав свій шлях, і вони для мене були просто потолком. Просто потолком, стелею для успіху. Я просто бачив їх і розумів, блін, як? Я Мерседес купив собі от рівно в такого хлопця, за яким я спостерігав там у двадцять двадцять першому році. Я дивився, як він на ньому їздить, я просто, не знаю, там, я просто молився Богу, що я просто хочу, я все зроблю для того, щоб в мене також була така машина, я жив не гірше, ніж він. Ну і так і сталося, так і сталося, друзі. Тому перше, це я почав робити план. Я почав відслідковувати, що робить певна людина, за якою я спостерігаю, чого не роблю я. Я почав просто в тупу повторювати всі дії цієї людини.
Дивлюся, що робить, наприклад, якийсь там блогер або людина, яка розповідає про спосіб заробітку, і просто повторяю все, що вона говорить. Таким от шляхом я прийшов до результату, просто повторяв ці дії. Курси купував, повторяв ці дії, обучався трейдингу, спотова торговля. Я купував крипту. В майбутньому ця крипта далі дуже повезло мені, тому що я її купував якраз до булрана, і далі активна фаза булрана була, це вже в дві тисячі двадцять першому році зимою. І тоді стався мій взльотний час у дві тисячі двадцять першому році. Два роки. Два роки я навчався, читав, повторював, намагався до чогось прийти. І в дві тисячі двадцять першому році, коли почався булран, коли почався там рост крипти, я зміг заробити свої перші нормальні гроші. Це був март дві тисячі двадцять перший рік. Там я побачив прибуток перший п'ятсот доларів на місяць. Далі був прибуток там уже тисяча, дві тисячі. І до кінця дві тисячі двадцять першого року за один рік цього шляху я почав заробляти десять тисяч доларів на місяць. Але за цим от успіхом дві тисячі двадцять перший рік було два роки проб і ошибок, де я намагався, пробував, шукав себе постійно. І от у дві тисячі двадцять першому році можна сказати, що я себе знайшов. Далі все методом накоплення. Далі я почав розбиратися в всьому, в мене вже були кошти, команду набирав, почав офіси знімати, були вже від булран, був булран, рост крипти, було дуже велика кількість різних проєктів, в яких я також приймав участь. Ну і, звичайно, це все дало мені в майбутньому профіт. І зараз мій дохід, на хвилинку, зараз, максимум я заробляв уже більше шістдесяти тисяч доларів за місяць, за один місяць. І недавно, можливо, ви слідкували в Інстаграмі чи в Телеграмі, я купив квартиру в центрі Варшави, майже чотири кілометри від центру Варшави, за сто дев'яносто тисяч доларів. Машину я навіть до сих пір не міняю. Мерседес, до речі, я купив собі у дві тисячі двадцять другому році в кінці, в листопаді. А перша машина, яку я купив у дві тисячі двадцять першому році, яка була моя, це був бі ем ве ікс шість дві тисячі восьмого року. Це перша машина, яку я купив, як підтвердження моїх слів, в вересні чи жовтні дві тисячі двадцять першого року. От такий от був мій шлях. І це тільки початок, тому що зараз мені двадцять три роки, дві тисячі двадцять третій рік, а точніше його кінець. І далі я роблю все для того, щоб покоряти нові вершини, скажімо так, добиватися більших цілей, оточую себе правильними людьми, які покращують мої знання і мої цілі. Але є такий момент, що я до цих пір намагаюсь знаходитись один, без лишніх людей, які знову втирають про те, що мір не такий уж і привітлив, і все тому подібне. Тому рекомендую вам задуматись над цим. З дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік я як був сам в своєму оточенні, в своїх думках, так і залишаюсь. Звісно, я там спілкуюсь, там в мене є і друзі, і знайомі, але, знаєте, я як, як купол зробив і намагаюсь не приймати від інших людей там проблеми. Ну, якщо у когось є проблеми, звичайно, допомагаю. Але одне діло, коли ви на діях допомагаєте, а друге діло, коли проблеми других людей е, пробираються в вас всередину, у вас з'являються страхи, депресія, апатія, ви сидите і не знаєте, що робити. Оце дуже страшно. Тому рекомендую прислухатись до моїх слів і дуже придивитися своє оточення і то, що ви в загальному споживаєте. Тому що ви є то, яку ви інформацію споживаєте. Це як коробка. Кинете туди дорогоцінність, це буде скарбничка. Кинете туди сміття, буде смітничка. Те ж саме з вашою головою. Що туди положите, те й буде в вашій голові. Так що обов'язково робіть висновки, і все у вас обов'язково вийде.